Вітаємо, друзі! Готуємо салат з баклажана. Баклажан нарізаємо соломкою, солимо, перемішуємо і залишаємо на десять хвилин, щоб вийшла гіркота. Через десять хвилин віджимаємо від зайвої вологи і смажимо у олії до золотистого кольору. В салатник складаємо перець, нарізаний соломкою, моркву, натерту на великій тертушці, червону цибулю напівкільцями, підсмажений баклажан, нарізані дольками помідори, зелень. Додаємо подрібнений часник, сіль, перець, соєвий соус і олію, у якій смажили баклажани. Добре перемішуємо, і салат готов. Бувайте здорові, готуйте разом з нами!